Доброго дня, мої любі дітки! Доброго дня, дорослі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про свійських тварин. І наше головне завдання те, щоб ми розглянули, а які ж вони, які наші гарні тваринки, які живуть вдома, а інші живуть де, діти? Це ми з вами з'ясуємо, це ми з вами вже говорили. Погляньте на мої малюночки. Скажіть, будь ласка, ви впізнаєте, хто це? Кузя знає, хто це? Так, мої песики. Молодець. Песик – це маленький, собачка, мама, пес, тато та маленький песик. Діти, дивіться, коли мама, тато і дитинча їх, ми називаємо, що це сім'я тваринок, а можливо сказати, собача сім'я. Так, а тут у нас кішечка, кіт і котик маленький, кошеня. Це теж у нас сім'я тваринок, але можна сказати, кошача сім'я. Так, дітки, а ще ми з вами говорили про те, що корови живуть. А де живуть корови? Кузя, скажи, будь ласка, ти знаєш, де вони живуть? В лісі чи в селі? Де живуть корови? Ні, в селі. От умничка згадав. Ми говорили, що корови живуть на фермі, і вони живуть в селі. Дивіться, це корова, а це бик. Корова мама, тато бик. А це телятко. Діти, а подумайте, чим відрізняються вони між собою? Погляньте, корова завжди менша за розміром, а бик здоровий, дужий, у нього роги здорові, а в корови менші ріжки. Він і вуха в нього здорові, і тулуб у нього дуже здоровий, а копита міцні які, здоровенні. Отже, це в нас сім'я тварин корів, а телятко зовсім маленьке. Тепер розглянемо інший малюночок. Це в нас хто? Свиня. А це хто? Кабан. Бик і кабан – це нові слова. Запам'ятайте, це кабан. А це в нас поросятко. Це теж сім'я домашніх тварин.
Отже, діти, ми сьогодні з вами вивчили нові слова. Це бик, кабан і сім'я тварин. Тварини домашні, котик і собачка живуть вдома, а корова, бик і телятко живуть на фермі. Свиня, кабан і поросятко теж живуть на свинофермі. Ми це вже з вами ці слова вивчали, але запам'ятайте їх. Дітки, я все ж таки чекаю із Кузею на ваші фото, які ви покажете нам ваших домашніх тваринок, котика або собачку. До побачення, діти, до зустрічі!